двадцять четвертого квітня в області стартує тиждень імунізації, який триватиме до четвертого травня. Аналогічний захід проводять і в Європі. Упродовж цих днів імунологи та медики в консолідації із сімейними лікарями, батьками та освітянами проводитимуть масштабну кампанію вакцинації. Спеціалізований автобус курсуватиме громадами області, де кожен свідомий зможе отримати необхідне щеплення згідно календаря або ж ревакцинацію. Загалом щодня планують робити кілька десятків щеплень.
Можна буде вакцинуватися як дорослим, так і діткам, для того, щоб трошки зацікавити наших діток. Будуть облаштовані такі дитячі куточки, де наші найменші закарпатці зможуть проявити свої таланти до малювання. Ми пропонуємо ознайомлюватися, власне, з інфекційними хворобами і з вакцинацією з наймолодшого віку. Це така адвокація щеплень, будуть розмальовки, вакциновані, захищені, казка про те, як стати супергероєм, тобто, щоб наших діток зацікавити і виховувати прихильність до вакцинації із наймолодшого віку. Для батьків також можна буде отримати інформацію «Вакцинація рятує життя». Для них цікаво буде почитати про міфи про вакцинацію.
Активні вакцинальні кампанії дають свій результат, адже за перші три місяці цього року кількість інфікувань суттєво менша у порівнянні з тогорічними показниками. Так, зареєстровано лише один випадок захворювання на паротит. У вісьмох дітей підтверджено кашлюк. Дещо більше осіб хворіє на кір, зокрема на Берегівщині та Ужгородщині. Тому з квітня по грудень в області триватиме додаткова сесія вакцинації від кору. Найбільша увага приділятиметься дітям від одного до дев'яти років, які є у зоні ризику.
У віддалених населених пунктах Закарпатської області, не дивлячись на те, що ми з всіх сил намагаємося забезпечити доступність до медичних послуг, рівень вакцинації трошки нижчий. Але разом із лабораторним центром по контролю за інфекційними захворюваннями ми вживаємо всіх заходів, і до кінця цього року будуть залучені додаткові заходи з проведення імунізації. І у кожний населений пункт, де в тому буде потреба, будуть в'їжджати мобільні щеплювальні пункти, автобуси, і будуть проводитися щеплення безпосередньо за місцем проживання наших діток.
Наразі в Україні розроблено календар обов'язкових профілактичних щеплень, до якого входить вакцинація від десяти найбільш поширених інфекційних захворювань. До слова, до кінця року МОЗ планує розширити перелік вакцинокерованих хвороб, від яких проводитимуть щеплення.
Захворюваність на кір у нас є така Локальна, і вона обмежується або окремою громадою, або окремим населеним пунктом. Тому, власне, додаткові заходи з імунізації проти кору, які у нас будуть тривати цього року з квітня по грудень, вони покликані попередити подальше, подальший ріст захворюваності.
За словами Любові Мандзич, нині область вийшла на покращені показники імунізації і досягла поділки у двадцять один відсоток за трьома індексами – первинне щеплення, ревакцинація і ступінь охопленості населення. Водночас занепокоєння викликає ситуація із вакцинацією від гепатиту Б, зокрема серед медичного персоналу, а також серед новонароджених. У пологових будинках щеплено лише шістдесят чотири відсотки малюків. Також додаткової вакцинації потребує населення у віддалених громадах.
На сьогоднішній день вакцинація здійснюється проти гепатиту Б, туберкульозу, кору, багряниці, паротиту, поліомієліту, гемофілі... гемофільної інфекції типу Б, правця, кашлюку. Це основні захворювання, які мають зазвичай важкий перебіг, але цього можна уникнути завдяки проведенню своєчасної імунізації.
Область має достатню кількість необхідних для вакцинації препаратів, а тому доросле населення і діток запрошують на безкоштовне щеплення. Окрім того, у містечку здоров'я громадська організація безкоштовно проводитиме швидке тестування на вірусні гепатити Б і С та ВІЛ-інфекцію. Перелік міст і сіл, де курсуватиме автобус імунізації, можна переглянути на офіційних сторінках Департаменту охорони здоров'я та у Фейсбук.